У Фастові, як і по всій країні, офіційно стартувала виборча кампанія. Принишклі у міжвиборчий період місцеві партійні осередки знову розвинули гарячкову політичну діяльність. Цього тижня епіцентром найбільшого протистояння їхніх представників стала зала засідань міської ради. Я називаюся Сергій Сіроманець. У Фастів прийшла осінь. Пташки традиційно мігрують на південь, а депутати міськради, зокрема панове Павловський та Малиновський, до чергової політичної партії. Перед початком чергового засідання міськради останні новини з виборчих фронтів правлять за головну тему більшості розмов поміж депутатами. Лідер місцевої «Свободи» Геннадій Яков'юк, який одним з перших з'являється біля столу реєстрації, проміниться щастям. Повідомляє про те, що рідна партія збирається висунути його кандидатом на посаду мера.
Вас підтримує лише «Свобода».
Звісно.
А інші якимись домовленості з іншими?
Тільки моя політична партія. Ні. У мене, по-перше, я ніде не був в ніяких політичних силах. Це єдина партія, в якій я був.
Ні, ну інші політичні.
Але вогник в його очах помітно згасає, коли заходить мова про події біля Верховної Ради тридцять першого серпня. І про те, які наслідки це може мати для нього і його побратимів.
Знаю.
Скажіть, ви були в пон- тридцять першого числа в Києві під час цієї акції?
Да.
А з Фастова ще багато хлопців було?
Ну, були трошки. Всі.
Генпрокуратура якісь до вас особисто має, мала претензії, не викликали на допити?
Ні, ні. А чого вони? Ні. До мене ні.
Ні, ну багато ж кого з ваших партій смикають.
Ні, мене ні, не трогали, не, не викликали, тому що, ну, не знаю. У нас була мирна акція, так що так.
Відомий фастівський екс-регіонал, а нині палкий прихильник опозиційного блоку Олександр Федун, побрязкуючи масивним золотим ланцюжком, у розмові з нами не надто говіркий. На розлогі відповіді явно не налаштований. Єдине, в чому твердо переконаний, так це в тому, що в їхніх лавах нині достатньо активістів, щоб виставити по прохідному кандидату на кожному з виборчих округів.
Ми для, для цього міста зробили, нічого поганого не зробили. Стараємося робити тільки добро. На тих округах, де нас люди вибирали, ми йшли по мажоритарці.
Ну, кажуть, що люди от ваші, вашої ще тодішньої партії на антимайдани їздили, там всякі бучі в Києві творили.
Ви знаєте, це вибір кожної людини.
Ні, ну вони ж якби...
Сьогодні, сьогодні вона думає так, завтра думає так, на слідуючий день ще по-іншому.
А ось пояснити, як так сталося, що і міську, і районну виборчу комісію очолили саме представники опозиційного блоку, так і не спромігся.
Я не знаю, я на це питання не можу вам відповісти.
Ну це ж ваші люди, власне.
Я не знаю, я вам ще раз говорю. Я відповідаю на ті питання, які я знаю.
У цей час на допомогу Федуну поспішає його вірний соратник і нинішній очільник Фастівського опоблоку Олег Нестеренко. Він недвозначно дає зрозуміти, що в партії покладають великі надії на найближчі вибори і дуже серйозно до них готуються. За його словами, до Фастова обов'язково навідається і хтось із вищого партійного керівництва, щоб провести кілька агітаційних зустрічей з трудовими колективами на місцевих підприємствах. Утім, є у пана Нестеренка і свої таємниці, з якими він ділиться журналістами вкрай неохоче.
Зокрема, довго вагається з відповіддю на просте, здавалося б, питання про кількісний склад їхнього місцевого партійного осередку.
Скільки у вас в ваших лавах нараховується, ну це ж якби є ж у вас звітність, там п'ятдесят чоловік, сто п'ятдесят чоловік, триста чоловік, і, ну, в яких має членські квитки, я не знаю, як ви їх там рахуєте.
Ви ж знаєте, ви ж самі відповіли на своє запитання. Бо люди зараз не всі дійсно, які бояться, які зараз не хочуть, вони
Так я ж не хочу там Петренко, Іваненко, Степаненко, скільки їх є? триста, п'ятсот, тисячу, тис-, дві тисячі.
ну, більше, ніж п'ятсот чоловік.
Ну,
Для нинішнього мера Фастова Михайла Нетяжука вступ до тієї чи іншої політичної сили є нічим іншим, як чистою формальністю. За власним зізнанням, він обирав поміж багатьма новопосталими чи реанімованими із небуття політпроектами. І наразі зупинив свій вибір на партії «Нові обличчя».
Чому було вибрано партія «Нові обличчя»? По-перше, тому що є чітка домовленість про те, що ми йдемо на вибори позапартійними, лише використовуючи можливість партії висунути кандидатів. Ті люди, які ведуть партійну роботу на рівні області, це Христюк Дмитро Вікторович, це Карплюк Володимир, це міський голова Ірпіня, вони не були і вони не є регіоналами по суті.
там це не той, що там в декларації за, задекларував там сімдесят квартир.
Значить, з приводу декларації, я його декларацію не перепровіряв. Для мене більш важливо є його результати на роботі, на посаді Ірпінського міського голови.
Ну, але від...
Депутат Віктор Малинівський також завчасу подбав про новий партійний прихисток.
Третя сила, тому що це нова партія і є там хороший лідер.
Божиться, що окрім партійного квитка «Удару» жодних інших ніколи в кишені не тримав, а свою підтримку щораз іншої політсили під час попередніх виборчих кампаній пояснює суворими вимогами політичного моменту.
Я був тільки в одній партії «Удар».
Тобто мали членський квиток партії «Удар».
Да, я зараз можу показати квиток, який я по сьогоднішній день ще є.
А радикальна партія, а...
Радикальний я був на виборах радикальної партії, я був е, начальником штабу у депутата Верховної Ради Сулими.
А ось депутат Сергій Павловський, який ще кілька років тому позиціонував себе як несхитного литвинівця, нині, схоже, й сам заплутався зі своєю партійною належністю.
Я ніколи не очолював Народний фронт, але я поважав людей дії. Ті, хоч що-небудь роблять в цій державі доброго для держави, для людей.
Тобто в Фастові ви навіть рядовим членом цієї партії ніколи не були.
Е, значить, е, в- е, мене запрошували в Народний фронт. От, я е, був членом цієї партії і, ну, в Народний фронт мене запрошували.
Народний фронт? А як і Народна партія могли бути і Народний фронт одночасно бути?
Е, значить, я, я вам що...
Це в Коломойську, знаєте, по три паспорти тільки може бути.
Е, Я вам що хочу сказати, що, ну, ви бачите, мені е, завчасно ставити про- провокаційні питання.
Ні, я не провокаційно, просто хочу з'ясувати.
Мене запрошували в Народний фронт.
Ну не можна ж, законодавство не передбачає.
Головою цього Народного фронту Фастівської міської е, е, міста Фастова являється е, Е, Богдан Хмельницький є такий, він голова цієї партії.
Ну, я знаю, так. Ні, а як от можна, ви кажете, що ви є членом партії, залишаєтесь Народної партії, разом з цим кажете, що ви є членом Народного фронту. Як можна поєднувати членство в двох?
Е, Ну, мене запрошували, я вийшов з того Народного фронту, тепер я в Народній партії.
Постійні безуспішні блукання партійними штабами у пошуках надійного політичного пристановища вочевидь знесилили його до решти і накликали геть безвідрадні думки.
Я ще прийму рішення, куди мені вступати. Можливо, я нікуди не піду, тому що, ну, мені, чесно кажучи, набридла ця політика, яка ні до чого не проводить конкретно в місті Фастові. Дякую.
А членів вашої